Дня! Сьогодні поділюся з вами рецептом пісного човлена. У нас на Закарпатті його готують із копченостями, але так як піст, я приготую з грибами, сушеними білими. З вечора замочила фасолю. Ставимо варитися, трошечки солимо, замочуємо сухі гриби, поріжемо грибочки. Вони вже гарно намочилися. Дамо у фасолю. Ріжу морковку одну кружочками. 100 грам перлової каші, крупи і перемішуємо і залишаємо варитися. Потрібно постійно помішувати, щоб не приварювалася каша. Човлен готовий. Будемо пробувати. Ще гаряче. Смачне. Смачного!